Відео з лисицею, яка сидить на Майдані Соборному в Житомирі, з'явилося в соцмережах зранку 19 серпня 2024 року. Зооволонтерка Юлія Закшевська розповіла Суспільному, що в одній із соціальних груп побачила повідомлення, що в середмісті Житомира ходить травмована лисиця. За словами Юлії, перехожі допомогли загнати тварину до клітки. Лисицю зоозахисниця назвала Алісою.
Вона не проявляла агресію, ну так як будь-яка тваринка в стресі, звичайно, коли на неї вже накинули сачок, вона почала, звичайно ж, реагувати. А так, я думаю, вона взагалі якась ручна тваринка. Мені щось здається, що вона зовсім не дика. Буду обзванювати, які є притулки для диких тварин, які є, можливо, зоопарк київський. Ну, це я буду вже далі дивитися і думати, що з нею робити.
Володимир Хмельницький, лікар обласної лікарні ветеринарної медицини, розповів, що тварина молодого віку. Лисицю привезли до приймального відділення з травмами кінцівок. Аліса 2 тижні буде перебувати на карантині.
У нас сьогодні привезли лисицю, вона знаходиться на карантині, 14 днів вона буде на карантині. Карантин проводиться для того, щоб запобігти поширенню сказу. Не було явних ознак агресії, були механічні пошкодження і на лапах, і ротової порожнини. Потім в дальнішому будуть проводитися лікувальні заходи.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.